Припини говорити will у всіх випадках. Використовуй be going to. Ти завжди кажеш I will go для всього. Стоп, але це не завжди правильно. Давай я навчу тебе, коли потрібно говорити be going to. Насправді це дуже легко. І так, перше правило, коли ми використовуємо be going to, це коли у нас є чіткий план на майбутнє. Тобто ми вже вирішили, що будемо щось робити. Друге правило – це коли ми передбачаємо щось на основі доказів. Тобто ми це бачимо, це очевидно, і це сто відсотків станеться. For example, I am going to visit Paris next year. Я збираюсь поїхати в Париж наступного року. Я вже запланувала цю поїздку, і тому тут я використовую be going to. Наступний приклад – Look at those black clouds. It's going to rain. Тобто подивись на ці чорні хмари, скоро буде дощ. Я бачу хмари, чорні хмари, і це явна ознака, що піде дощ. А що ти збираєшся робити на вихідних? Напиши в коментарях.